Таємниці Д Н К. Прем'єра у неділю о двадцять другій на С Т Б.
Раз, два.
Із безлімітним інтернетом усе відбувається значно швидше. Підключай новий тариф Турбо, вчасно сплачуй і отримуй безлімітний чотири джі інтернет та тисячу шістсот хвилин по Україні за сто шістдесят п'ять гривень. Разом ми зможемо. Vodafone.
Кіно є. Плед є. Лейс є. Є Лейс. Буде кіно.
Оце я в мій Київстар і отримую подарунки. Оце я вечерю і не отримую подарунки. А оце я поповнила рахунок і отримала подарунки. А оце я нарядилась за просто так. А оце я задонатила, полазила в неті, полялякала і мені, ну ви зрозуміли.
Отримуй подарунки за звичні дії. У грі «Оце від серця». У додатку «Мій Київстар».
Закреп, біль в животі, спазми.
Спробуй Піколакс. Піколакс з вечора і результат чекаєш зранку.
Піколакс для легкого ходіння в туалет.
Грація моєї кішки надзвичайна. Вона моє натхнення, і я допомагаю їй бути такою.
Я бачу його силу, його витривалість у кожному русі. Мій собака – моя мотивація. Я хочу найкращого для нього. Я щодня даю те, що йому необхідно, щоб він залишався таким особливим.
Я щодня даю їй високоякісний раціон «Проплан». «Проплан» – вибір надзвичайних власників для їхніх надзвичайних улюбленців.
Ми можемо витримати будь-що, а ось чи витримає наша спина та суглоби. Діклосейф гель глибоко проникає у тканини та зменшує біль вже за годину. З Діклосейфом нам все під силу. Гель із сейфу Діклосейф. Шукай нову зручну упаковку п'ятдесят грамів.
З O L X мрії дитинства здійснюються на свята. І ви знову той хлопчик, що марить небом.
Я сам збиратиму.
Мала, яка шукає друга.
Він справжній?
Або спортсмен, чиї перемоги попереду.
І мріяти не міг.
Подарунки для мільйонів мрійників. O L X знайде.
Чудовий нас.
Їх усі люблять. Крабові палички, водний світ. Люблять усі.
Є тихий голос усередині нас. А він каже: все. Тобі це не під силу. З тебе досить.
Але є й інший голос. Він шепоче, потім реве. Я не здамся. Рексона ніколи не зрадить.
Не можу знайти собі місця. Геморой, запалення, біль, свербіж. Проктозан Нео усуває запалення і свербіж, полегшує біль та попереджує розвиток геморроїдальних вузлів. Проктозан Нео – три потужні компоненти для швидкого полегшення симптомів геморою.
Ідеальних пахв не буває. Усі прекрасні, усі неповторні. Новий Dove Advanced Care ще лагідніший до шкіри і дарує триваліший захист. Обирайте новий Dove Advanced Care.
Першим кашляти почав чоловік. А коли кашель розпочався у мене, я вже не знала, що робити.
Рапіра діє прямо на в'язкий слиз та сприяє очищенню ваших легень. Рапіра – пряма допомога від кашлю.
Як пов'язані Комфі, біг і диво, якщо ти рукавичка, дізнавшись про різдвяні знижки до мінус п'ятдесят відсотків у Комфі, ти нарешті починаєш бігати в Комфі. Оце диво. Хо-хо-хо.
Якщо нежить не дає дихати, діяти потрібно швидко.
Я довіряю Нокспрей.
Раз, два і все. З носа не тече. Нокспрей швидкий і пробивний. Нокспрей від нежитю спрей для наших людей.
На жодне свято тварина не подарунок. Клуб «Чотири лапи».
Мрієте, щоб професіонали дбали про ваше волосся? Інноваційна технологія Philips Sense I Q адаптує температуру укладки в реальному часі. Суши, вирівнюй та завивай волосся без пошкоджень. Philips. Дбаємо про волосся разом.
Дарфен не вбереже від душевного болю, але з локальним можу допомогти. Новий Дарфен допомагає зняти жар і запалення, тамує біль та діє до восьми годин. Дарфен допомагає перемагати біль. Від Дарниці.
Так, сходи в аптеку і візьми мені атоксіл. Саме атоксіл, а не той непотріб, як минулого разу. Запам'ятав? Атоксіл. Бачу, допомоги з тебе нуль. Доведеться самому.
Справжній атоксіл по-справжньому допомагає.
Від антибіотиків можливі розлади травлення та погіршення імунітету. Ентерол імуна для дорослих містить пробіотик сахароміцети буларді для відновлення балансу мікрофлори кишечника. А вітаміни С, Д та цинк сприяють підвищенню імунітету.
Всіх, мабуть, дратує мій кашель.
Не просто дратує, він може нести загрозу. З кашлем поширюється інфекція. Спробуй Тосмай. Унікальна комбінація чотирьох компонентів допомагає заспокоїти сухий подразнюючий кашель, вивести мокротиння, зменшити біль у горлі. Тосмай, кашлю немає.
Прем'єра нового проєкту «Він вона шоу» сьогодні о двадцять другій на С Т Б.
Є Слот Сіті. Є Слот Сіті, є свято.
Живете у зоні бойових дій? Дізнайтесь правила безпеки на Довідка інфо.
Зазвичай батьки різко затикають дітей, тобто тихо, не кричи, мовчи, забирають.
Були навіть такі варіанти, коли мама там дитині закривала очі.
Просто йде хлопчик з батьком маленький і кричить: "Папа, дивись, там в нього ноги немає". Він напоминає мені за те, що в мене немає ноги. Я прихильник того, щоб діти були освічені, усвідомлені, чому ці люди ходять на протезах, що ставили таку там, не знаю, круту, прекрасну, механізовану руку, ногу, і він там став напівроботом.
Неважливо, з яких причин болить голова, бо від головного болю є Темпалгін. Темпалгін – життя без головного болю.
Це ви на фото?
Це не я.
Як вона це зробила? Болгарська. Болгарська валеріана заспокоює нерви.
Українки здавна знали, що запорука краси – це здорова печінка. Карсил надає печінці сил.
З понеділка по четвер на С Т Б час дізнатися, що готує тобі доля. Час справедливих розслідувань. Час неймовірного С Т Б серіалу. Дивись С Т Б. Місце твоєї сили.
Три морквини, авокадо, тости з маслом, йогурт, фінік. Якщо стільки нам не з'їсти, під рукою Вітрум Плюс.
Вітрум Плюс. Справжня турбота про імунітет.
Щаслива, лагідна, казкова. Змінюйся кожного дня. Обирай, якою ти будеш сьогодні. Укрзолото. Створено для Тебе.
Напевно, я б їм сказала дякую за те, що вони поруч, за кожен день, який завдяки їм став святом. Золотий вік. З Новим роком!
З подарунками свята особливі.
Відпарювач Філіпс. Вжух і без складок.
У грудні патріотичні концерти «Дизель-шоу» із новою програмою. Найкращий подарунок – це квитки на найкраще гумористичне шоу країни. Зустрічайте у грудні Полтава, Дніпро та Житомир, Одеса та Кропивницький. Купуйте квитки собі, даруйте квитки друзям та рідним. Кожен квиток на «Дизель-шоу» – це безпосередня допомога Збройним силам України.
Історії про кохання бувають різними.
Як знайти любов, якщо ми віримо в ілюзії?
Я втомився від тебе. Я не хочу одружуватися.
Ходь за мене.
Спеціально для тебе неймовірних історій на С Т Б стає більше. Відтепер щонеділі о вісімнадцятій. С Т Б серіал. Дивись на С Т Б, хто з українських зірок і як бореться в тилу.
Всі повинні знати, які в нас сталеві серця.
Про відомих людей, які доводять, що сила українців не має меж. Неймовірна правда про зірок. Новий сезон. Завтра о дев'ятій тридцять на С Т Б. Акторка кіно та серіалів, чий винятковий талант розчулив цілий кінофестиваль.
Анастасія Карпенко.
Нагорода як найкраща актриса.
Спеціально для неї
Супер автентична страва.
рецепт з винятковими інгредієнтами натиратиме так талановито.
У мене мурашки. Я серйозно тільки що поплакав?
На С Т Б. Вперше учасників будуть оцінювати глядачі
За найкращий відеорецепт
своїми вподобайками, а керуватимуть процесом
Ваша Вікуся, подліпупсик поверне.
Прем'єра на С Т Б.
Я в шоці, якщо чесно.
Завтра о дев'ятнадцятій. Як зберегти пристрасть
Так як я, живуть зараз дуже багато жінок.
на відстані,
Зараз мій чоловік приїде, а і він інший.
без зрад? Шоу. Прем'єра сьогодні о двадцять другій.
Болить горло? Спрей Орасепт допомагає впливати на причину запалення, знімати біль та усувати першіння в горлі. Орасепт – невідкладна допомога при болю в горлі.
У суботу на С Т Б побач, чим вражають відомі українці, якою може бути давня українська кухня та як сила мрії додає перцю на МастерШеф. Дивись С Т Б. Місце твоєї сили.
Паша, він не хоче вибачатися. А я... Я сама до них ходила, допомагала, як могла.